Робота.
Le travail.
Базове слово для робота. Він любить свою роботу.
Il aime son travail. Un emploi.
Використовується, коли йдеться про зайнятість або робоче місце. Він шукає роботу.
Il cherche un emploi. Le métier.
Означає конкретну професію. Його професія – лікар.
Son métier est médecin. La profession.
Більш формальне слово для професія. Він працює вільно, він займається вільною професією.
Il exerce une profession libérale. Une occupation.
Загальне слово для справи або заняття, яким людина займається. Може означати роботу, хобі або будь-яку активність. Менш формально, ніж в попередньому значенні. Читання – це хороше заняття.
Lire est une bonne occupation.
Дитина.
Un enfant.
Базове слово для дитина. Ця дитина мила.
Cet enfant est adorable. Le gamin.
Розмовний варіант означає хлопчисько, дитя. Цей хлопчик дуже допитливий.
Ce gamin est très curieux. Le môme.
Ще один розмовний варіант для дитина. Діти граються на вулиці.
Les mômes jouent dans la rue. Le gosse.
Неформальне слово для дитина частіше вживається саме у Франції. Ця дитина занадто галаслива.
Ce gosse est trop bruyant. Le nourrisson.
Використовується для дуже маленьких дітей, немовлят. Немовля мирно спить.
Le nourrisson dort paisiblement.
Людина, особа.
La personne.
Базове слово для людина або особа. Тут багато людей.
Il y a beaucoup de personnes ici.
Un individu.
Більш нейтральне слово означає окрема особа. Кожна особа має свої права.
Chaque individu a ses propres droits. Un être humain.
Використовується, коли говорять про людей загалом, як людська істота. Людина повинна захищати природу.
L'être humain doit protéger la nature. Le citoyen.
Означає громадянин певної країни. Кожен громадянин має обов'язки,
Chaque citoyen a des obligations. Un habitant.
коли йдеться про жителів певного місця. Жителі цього міста привітні.
Les habitants de cette ville sont sympathiques.
Будинок.
La maison.
Базове слово для будинок. Будинок великий.
La maison est grande. Le logement.
Означає житло в широкому значенні. Житло в місті дороге.
Le logement est cher en ville. Le domicile.
Використовується, коли говорять про місце проживання більш офіційно. Його місце проживання – Париж.
Son domicile est à Paris. Une habitation.
Формальне слово для позначення будь-якого житла, де мешкає людина, вживається в офіційних контекстах. Це житло походить з 19 століття.
Cette habitation date du 19e siècle. La résidence.
Використовується, коли йдеться про великі або елітні будинки. Він живе у приватній резиденції.
Il vit dans une résidence privée.
Гроші.
Un argent.
Базове слово для гроші. Мені потрібні гроші.
J'ai besoin d'argent.
La monnaie.
У щоденній мові – монети або решта. У фінансових, економічних чи історичних текстах – валюта, грошова одиниця. Він дав решту.
Il a rendu la monnaie. La fortune.
Використовується, коли говорять про велике багатство, акцент на капітал або фінансовий успіх. Він розбагатів на нерухомості.
Il a fait fortune dans l'immobilier. La richesse.
Теж означає багатство, загальне багатство, матеріальне або нематеріальне, ресурси, культура, знання. Різноманіття мов – це багатство для людства.
La diversité des langues est une richesse pour l'humanité. Le budget.
Використовується, коли й говорять про фінансові плани, як бюджети. Його бюджет обмежений.
Son budget est limité.
Думка, ідея.
Une idée.
Базове слово для ідея. У мене є гарна ідея.
J'ai une bonne idée. Un avis.
Коли людина висловлює свою думку про щось. Яка твоя думка з цього приводу?
Quel est ton avis sur ce sujet? Une opinion.
Формальне слово для думка, можливо, як ставлення. У кожного своя думка.
Chacun a son opinion. Le concept.
Використовується, коли говорять про абстрактні ідеї. Поняття свободи є фундаментальним.
Le concept de liberté est fondamental. La perception.
Означає те, як людина сприймає щось, думка чи сприйняття. Його сприйняття світу унікальне.
Sa perception du monde est unique.
Проблема.
Le problème.
Базове слово для проблема. Є проблема з машиною.
Il y a un problème avec la voiture.
Un ennui.
Означає нейтральні труднощі або нудьгу. У мене були деякі труднощі з начальником.
J'ai eu quelques ennuis avec mon patron. Le souci.
Використовується, коли говорять про турботи, переживання. Не хвилюйся.
Ne te fais pas de soucis. La difficulté.
Означає труднощі. Він зіткнувся з труднощами в дорозі.
Il a rencontré une difficulté en route. Un obstacle.
Використовується, коли щось заважає досягти мети. Він подолав усі перешкоди.
Il a surmonté tous les obstacles.
Їжа.
La nourriture.
Базове слово для їжа. Їжа тут чудова.
La nourriture ici est excellente. Une alimentation.
Означає харчування, спосіб харчування. Його харчування збалансовано.
Son alimentation est équilibrée. Le repas.
Коли говорять про прийом їжі – сніданок, обід або вечеря. Вечеря була смачною.
Le repas du soir était délicieux. Le plat.
Означає страва. Ця страва типова для цього регіону.
Ce plat est typique de la région. Le mets.
Більш літературне слово для вишукана страва. Цей ресторан пропонує вишукані страви.
Ce restaurant propose des mets raffinés.
Одяг.
Les vêtements.
Базове слово для одяг. Я купую новий одяг.
J'achète des vêtements neufs. Les habits.
Означає вбрання, яке людина носить, більш розмовне. Його одяг завжди чистий.
Ses habits sont toujours propres. La tenue.
Використовується, коли говорять про стиль або відповідний одяг. Його вечірнє вбрання елегантне.
La tenue de soirée est élégante. Le costume.
Діловий, сценічний або традиційний костюм. Він одягнений у костюм для весілля.
Il porte un costume pour le mariage. Un habillement.
Більш загальне слово для одягу – офіційний стиль. Традиційний одяг цього регіону чудовий.
L'habillement traditionnel de cette région est magnifique.
Вода – рідина.
Une eau.
Базове слово для вода. Я хочу пити, мені потрібна вода.
J'ai soif, je veux de l'eau. Le liquide.
Означає рідина загалом. Цей продукт у рідкому вигляді.
Ce produit est sous forme de liquide. Les ondes.
Поетичне слово для води або хвиль. Хвилі озера спокійні.
Les ondes du lac sont calmes. La source.
Означає джерело води. Це джерело придатне для пиття.
Cette source est potable. Le flot.
Використовується, коли говорять про потік води. Потік дощу затоплює вулицю.
Un flot de pluie inonde la rue.
Погода.
Le temps.
Базове слово для погода. Сьогодні чудова погода.
Le temps est magnifique aujourd'hui.
Le climat.
Використовується, коли говорять про клімат в певному регіоні. Клімат цього регіону вологий.
Le climat de cette région est humide. La météo.
Означає прогноз погоди. Ти дивився прогноз погоди на завтра?
Tu as regardé la météo pour demain? La saison.
Коли говорять про пору року. Зима – моя улюблена пора року.
L'hiver est ma saison préférée. Une atmosphère.
Означає загальний стан погоди або повітря. Атмосфера. Атмосфера важка перед грозою.
L'atmosphère est lourde avant l'orage.
Голова.
La tête.
Базове слово для голова. У нього болить голова.
Il a mal à la tête. Le crâne.
Означає голова або череп. Він ударився головою.
Il s'est cogné le crâne. Le visage.
Використовується, коли говорять про обличчя. Його обличчя усміхнене.
Son visage est souriant. La figure.
Більш літературне слово для обличчя. Його обличчя виражає радість.
Sa figure exprime la joie.
Кохання, любов.
Un amour.
Базове слово для кохання. Його любов до неї щира.
Son amour pour elle est sincère. La passion.
Означає сильне почуття пристрасті. Вони переживають палку пристрасть.
Ils vivent une passion intense. Une affection.
Коли говорять про ніжність або прив'язаність. Вона дуже прив'язана до своєї собаки.
Elle a beaucoup d'affection pour son chien.
Le sentiment.
Використовується, коли говорять про почуття загалом. Це глибоке почуття.
Ce sentiment est profond. Une idylle.
Означає романтичну історію або казкове кохання. Їхня романтична історія тривала все літо.
Leur idylle a duré tout l'été.
Дорога.
La route.
Базове слово для дорога. Ця дорога веде до міста.
Cette route mène à la ville. Le chemin.
Означає шлях або стежку. Йди цією стежкою, вона коротша.
Suis ce chemin, il est plus court. La voie.
Використовується, коли говорять про смугу руху або напрямок. Ця смуга призначена для автобусів.
Cette voie est réservée aux bus. Le sentier.
Означає вузьку стежку. Стежка проходить через ліс.
Le sentier traverse la forêt. Une autoroute.
Означає автостраду. Автострада А6 дуже завантажена.
L'autoroute A6 est très fréquentée.
Очі.
Les yeux.
Базове слово для очі. У нього гарні блакитні очі.
Il a de beaux yeux bleus. Un œil.
Око використовується в однині, але звучить зовсім по-іншому від очі. У мене болить ліве око.
J'ai mal à l'œil gauche. Le regard.
Означає погляд. Його погляд був сумний.
Son regard était triste. La pupille.
Означає зіниця. Його зіниця розширилась.
Sa pupille est dilatée. La prunelle.
Літературне слово, яке також означає зіницю. Він вважає її зіницею своїх очей.
Il la considère comme la prunelle de ses yeux.
Це все на сьогодні. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Ваша думка дуже для нас важлива. До зустрічі!